У далекому XI столітті на київських пагорбах, у духовному центрі Київської Русі, зародилася історія одного з найвідоміших літописців нашого народу, преподобного Нестора. Ім'я Нестор означає «той, хто повертається додому». І, без сумніву, для духовної історії України ця особа стала символом повернення до власних коренів, збереження рідної історії та віри. Народившись 970 років тому в Києві, Нестор присвятив своє життя написанню та збереженню історії, що визначило його спадщину як невід'ємну частину нашого культурного коду. Нестор залишив по собі цінні писемні твори. Він створив житія мучеників Бориса і Гліба та преподобного Феодосія Печерського. Проте найвагомішим спадком є знаменита «Повість минулих літ», яка не тільки подає літопис Руси України, а й описує її роль у світовій історії. Цей твір став фундаментом для подальшого розвитку українського літописання, а також джерелом натхнення для наступних поколінь письменників та істориків.